Комендантом тут є я. Інші сказали, коменданта сюди і все. Я першим до вас прибіг, щоб, щоб ви, я думав, що вони до вас йдуть. І, але... Ну, зайшла група свободівців, десь понад тридцять людей без попередження. Відповідно, у нас реакція, збір загальний самооборони.
Мене там затримали на сходах. Добре, що я швидко прорвався, але мене встигли вдарити.
Як вас вдарили? Куди вас вдарили?
Пісок вдарив.
Кулаком. Просто так ви йшли і вас просто вдарили.
Сказали, він з автономного опору, бийте його.
Я свідок того.
Ви свідок, розкажіть.
Я свідок того. Я свідок того, що його зачепили безпредметно. Тобто спровокувала дівчина шарпанину, на, на нього вказала, що, його, що він її вдарив. В такий спосіб це. Я свідок, ти його зачепив.
Ходім, там були хлопці.
Куди? Що куди? Куди ходім?
Ну давай. Це ж брехня.
Стусан був голов. Стусан був голов.
Яку честь він встиг там зачепити, я не знаю.
Так?
Я не був ніколи свободівським журналістом.
Ну як не були? Ну, ви просто куплений журналіст, ви були в партії «Свобода», так?
Я не куплений.
Ну, як мінімум були. Це не має значення, звичайно.
Це те, що
Це ж не має значення, правда?
я і зараз є в партії.
Ха-ха-ха, журналіст партії, блін, партії.
Ну, бачите, цікаво. Не хоче
Наприклад, міська рада дала е, у власність е, регіонала Зубика вули, е, лічницю Шептицького, яку зруйнували, вулиця Озаркевича, там поставили паркан, віддерибанили кусок людської землі, е, садів Шептицького, які мали би належати громаді вулиці Озаркевича.
Є все, що то записано, що то була фірма Зубика?
Звичайно, є. Будь ласка, пошукайте в інтернеті інформацію.
Алло. Та мені не треба в інтернеті, ви документи мені покажіть.
Ми зараз не в місці, де я маю документи.
Ні, ну то ви розказуєте нісенітниці. Алло, ну то я зараз нічого.
Я не розповідаю нісенітниці, ви просто зараз хочете мене спровокувати на щось.
Я вас на що хочу спровокувати? Ви, ви говорите про якісь нібито факти, які не мають ніякого підтвердження.
Я розповіла щойно все по полочках.
Прошу?
Я розповіла щойно все по поличках.
Та не по поличках, ви не маєте ніякого підтвердження.
Пошукайте, будь ласка, в інтернеті.
Це слова. Та інтернет — це не документи.
Інтернет це
В інтернеті є всі документи.
Документів немає в інтернеті, так само, як і вас їх немає. Це просто зараз нісенітниці, які нічим не підтверджені.
З'їжджай. Не, я понял, а що це?
Провокації, які ви можете організовувати. Назвіться, покажіть, розкажіть, я вам можу представитися, розказати, хто я. Я депутат Львівської міської ради, мене звати Андріан Гук. Ви звинувачуєте політичну силу, в якій я знаходжусь, в тому, в чому ви не маєте ніякого підтвердження.
Дівчина, будь ласка, просто дівчина. Ім'я має дівчина? Вже назвіться, ви вже так закрилися. Раз ви таке за правду вже кажіть, я
А який ще є канал? Який?
Алло.
Не хочемо, щоб Львів висвітлювали як якесь бандитське місто, тому ми спокійно зараз заходимо на нашу територію за двері. Ми даємо цим бандюкам вийти спокійно, без криків. Тому прохання всім автономам зараз просто піти за двері і, і профспілковцям, будь ласка.
І профспілковцям теж попереджую.
Тобто ми на сьогоднішній день зійшлися е, всі ті представники організацій, які тут є, в тому, що в нас не існує законних органів державної влади і що ця держава, виходячи з тих хороших тенденцій, хороших дій, які відбулися на сьогоднішній день на Майдані, має бути заново побудована знизу. Це все можна створити на базі територіальних громад, які... І тому е, нашою позицією є е, маніфест, який зараз хлопці зачитають.
Отже, єдиною легітимною владою є сам народ. Це означає, що тільки народ може приймати рішення у політиці, господарстві і всіх інших сферах суспільного життя. Рішення із загальних питань повинні прийматися безпосередньо на загальних і відкритих зібраннях. Для вирішення поточних питань народ має обирати підконтрольних і підзвітних делегатів та виконавців, що можуть бути відкликані і замінені в будь-який момент. При цьому слід провести люстрацію, тобто накласти заборону на обрання делегатами і виконавцями керівників всіх рівнів, які заплямували себе у співпраці із режимом. Для цього ми пропонуємо розпочати процес створення самоврядної територіальної громади Львова, міст, сіл та селищ області, що має стати прикладом для всіх інших областей України. Тим більше, що такий процес вже відбувається. Справжня народна революційна влада не може будуватися на тих самих авторитарних засадах, що й стара влада, проти якої народ повстав саме через її диктаторську природу. Народ не для того виступив проти режиму Януковича Азарова, щоб посадити собі на шию нових Януковичів з парламентської позиції чи з будь-якої іншої структури. Підзвітні і підконтрольні народу місцеві народні самоврядні ради чи комітети у Львівській області мають бути сформовані не узурпаторами, а безпосередньо громадськістю на загальних зборах виборним шляхом. Через ці комітети народ буде формувати органи народної міліції, судочинства та господарювання. Народна самооборона має бути насправді народною, і для цього керівництво самооборони на місцях має бути сформоване місцевими народними комітетами чи радами і контролюватись ними. Тоді народ зможе реально охороняти громадський порядок і захистити себе від посягань не тільки попереднього злочинного режиму, але й будь-якого нового злочинного режиму, встановити який є чимало охочих. На цих самих засадах ми закликаємо формувати органи народної виконавчої влади і в інших областях України. Їх першочерговим завданням буде творення територіальних громад. Ми заявляємо про необхідність скликання делегатів на народні збори для творення народної влади. Для цього в кожному районі Львівської області мають бути скликані загальні збори для висунення делегатів на народні збори у Львівській області. Також ми закликаємо усі області України скликати аналогічні народні збори. Час компромісів та поступків минув. Настав час дії та творення дійсно народних рад, які будуть представляти усі територіальні громади України. Закликаємо вас підтримати народ Львівщини в цей доленосний для нашої країни час. Доля України має бути в руках самого українського народу, а не узурпаторів будь-яких кольорів.
Хай живе народна революція! Хай живе пряма влада народу! Слава революційній Україні!
Так, тоді надаємо слово пані.